Колись після подорожі я привозила додому магнітик на холодильник, а тепер я везу за собою книжки. І цього разу зі Львова я привезла цілих двадцять небанальних книжок, які покажу у цьому відео. Привіт! Мене звати Олена і я вітаю вас на каналі Книжниця. Я бувала у Львові раніше, але цього разу мені пощастило з погодою, тож я змогла відкрити для себе це місто наповну, насолодитися його атмосферою, чудово погуляти вуличками, роздивитися архітектуру і позаглядати в різні книгарні. А першою зупинкою мого книжкового маршруту була книгарня «Плекай». Там я знайшла аж дві книжки. Перша – це книжка Нобелівського лауреата дев'ятнадцятого року Петера Гандке, і це його повісті, які виходили українською мовою в видавництві «Юніверс» ще в дев'яносто дев'ятому році. Наскільки я пам'ятаю, в нас більше нічого не виходило українською цього автора, тож мені було б цікаво познайомитися з його творами. А друга книжка, хоч і значно новіша, вона вийшла в дві тисячі шістнадцятому році, але це все одно неймовірна знахідка, тому що це книжка Дар'ї Віконської «За силу і перемогу». Дар'я Віконська – це українська письменниця, перекладачка, літературознавиця, літературна критикиня. Вона однією з перших в Україні робила дослідження творчості Джойса та Оскара Уайлда, в неї виходили окремі книжки про них. І також вона досліджувала те, що можна назвати етнопсихологією українців. Вона писала чимало своїх есеїв і роздумів про нас, про національний характер і пропонувала, як нам можна змінити деякі риси, як покращити їх, і саме це і є фокусом цієї збірки. Але це все я так впевнено розказую зараз, а на момент покупки в мене була лише одна примітка в нотатках: Дар'я Віконська «Купити все, що знайдеш». Тож я знайшла і купила. А історія наступної покупки і зупинки якраз вчергове показує, як багато у Львові книгарень і наскільки підступно вони розташовані у місті. Адже після «Плекай» я намагалася наздогнати свою сім'ю, але поки я розбиралася з картою, переходами, я побачила книгарню «Є», і за декілька хвилин я вже стояла там біля стелажів і тримала книжку в руках. І це була книжка Джона Барта «Загублений у кімнаті сміху». Це збірка оповідань, таких дуже дивних, химерних, адже Джон Барт є представником постмодернізму американського, і мені цікаво таке читати і знайомитися. Ця книжка не завжди є в наявності, тож я коли побачила, вирішила, що треба брати. І якби не телефонний дзвінок з питанням, де я пропала, можливо, я б знайшла там ще щось. А так я вхопила цю книжку і побігла на касу. Також я натрапила на маленьку незалежну книгарню в такому вінтажному стилі, де всі меблі старовинні, підібрані окремо і з великим смаком і любов'ю, але самі книжки там нові. І мала нагоду розговоритися з власницею, і мені так сподобалася ця пані, її підхід до того, як вона веде свій бізнес, що мені захотілося її підтримати і купити собі щось на згадку. Окрім українських книжок, в них є дуже гарний вибір англомовної літератури, тож я придивилася собі нарешті Муракамі, і це перший Муракамі на моїх поличках. Муракамі – це культовий автор, якого, на жаль, ми ніяк не дочекаємося українською, тому що є якісь заморочки з правами, і видавництва писали, що там все дуже складно.
Тож доводиться читати англійською, але тим не менш це культові тексти, які мені було б цікаво знати, тож буду знайомитися з ним саме так. Наступна зупинка – це книгарня видавництва «Фоліо». «Фоліо» має не дуже гарну репутацію на ринку через те, що в них зазвичай дуже низька якість паперу, плюс часто бувають питання до якості перекладу, але є дуже багато світових авторів, які видаються, на жаль, саме у цьому видавництві і альтернатив немає. Особливо це стосується нобелівських лауреатів, які мене цікавили, тож я вирішила подивитися вже своїми очима, що в них є. Плюс у них є якась цікава акція, де вони допродають залишки своєї серії «Карта світу», яка мене цікавила найбільше, і частину з цих книжок я купила за якісь смішні тридцять гривень. І так я придбала собі книжку Жана Марі Леклезіо «Ретульнель і голод». Він отримав Нобелівську премію з літератури в дві тисячі восьмому році. Конкретно ця книжка – це роман «Ретроспекція», яка оповідає нам історію однієї родини у воєнний період у Франції. Мені цікаво читати книжки про те, як ті чи інші люди і навіть народи переживали такі складні періоди. Тема Другої світової мене не відпускає, тож почитаю ще такий погляд. Також я обрала книжку Нобелівської лауреатки дві тисячі четвертого року, це Ельфріда Єлінек і її роман «Коханки». Я довго вагалася з приводу цієї авторки, тому що вона писала не на зовсім цікаві мені теми, плюс часто вона описує музику, а це не зовсім моє книжкове так. А зараз же, коли я перечитую «Місто Підмогильного» та «Любого друга Мопассана», я впізнала щось схоже в цьому описі, адже тут йдеться в нас про жінок з міста та села, які використовують кохання чоловіків, власне, і секс для того, щоб просунутися в житті. Мені здалося, що це може бути таким жіночим переказом тих двох історій, тож саме в цій зв'язці я подумала, що можна було познайомитися з творчістю цієї видатної авторки. Ще один нобелівський лауреат – це в нас вже китайський автор Мо Янь та його «Червоний гаолян. Історія одного роду». Це щось типу сімейної саги, наскільки я зрозуміла, оповідає про життя в Китаї і період японської війни. І розповідь ведеться від імені онука, свідків тих подій. Також ця книга входить до списку ста кращих китайських романів двадцятого століття, тож мені буде дуже цікаво познайомитися з представником нової для себе літератури. Наступна книжка також від Нобелівського лауреата, і це в мене Патрік Модіано «Нічна трава». Схоже, що мої покупки дуже сильно спойлерять тему наступного відео, яке в мене в роботі, але все одно вам покажу. Від Модіано в нас виходило декілька книжок українською мовою. На його романи я чую абсолютно протилежні відгуки, від повного захвату до повного розчарування, але мені було б цікаво спробувати і самій. Тут дуже маленький об'єм, тож я думаю, швидко прочитаю і зможу скласти своє враження. За описом, це у нас ностальгійний майже детектив, в якому розкриваються декілька вбивств, але основна фішка цього роману, як і багатьох творів Модіано, це те, як він змальовує Париж, з якою точністю він описує вулички, конкретні місця. Тож мені було б цікаво погуляти Парижем саме через сторінки цієї книжки.
Наступна авторка також виходила в серії «Карта світу», але не є, принаймні поки що, нобелівською лауреаткою. Це Софія Оксанен та її книжка «Норма». Цю фінську авторку дуже радить Оксана Забужко. І я знаю, що скоро у видавництві «Комора» має вийти її нова книжка, яку я теж дуже чекаю. А поки що можна почитати те, що вже було видано українською. Цей роман оповідає про якусь дівчину, яка має особливе сприйняття світу, і, я так розумію, тут йдеться про певні ментальні розлади. Софія Оксанен вважається дуже сильною феміністичною письменницею, вона описує саме жіночі досвіди, тож мені дуже цікаво вже познайомитися з її творами. Про наступну книжку я нічого не чула, але мені її продало лише два слова – «Угорський постмодерніст». Це книжка Петера Естерхазі «Небесна гармонія». Пишуть, що це якийсь один з найколоритніших європейських романів за останні п'ятдесят років, і він оповідає історію родини, наскільки я зрозуміла, йдеться про родину самого автора, де він з сумом та іронією оповідає все, що випало на їхньому шляху. Ну, враховуючи, що автор постмодерніст, то тут має бути ще якась цікава гра з формою, тож в мене дуже високі очікування на цю книжку, я сподіваюся, вона не розчарує. І, до слова, вона видана в дуже гарній якості, як на мене. Тут е, гарний папір, тоненький, але не прозорий, ем, гарні відступи, добре видно. І при цьому я купила її за п'ятдесят гривень. Я досі в шоці, що вони продають за п'ятдесят гривень такі книжки. Не знаю, може вони там зекономили на редакторі і на перекладі. Ну, зможу сказати про це пізніше. Наступна книжка – це єдина запланована покупка на цю поїздку. Я дуже хотіла собі на пам'ять привезти якийсь роман Винничука, і найбільше мене цікавив саме його «Цензор снів». І я обрала теж видання від Фоліо, тому що я потримала її в руках, мені здалося, що тут не жахливий шрифт, пристойний папір, і я подумала, що це має бути гарним варіантом. І мені насправді подобається обкладинка. Тим паче у цьому романі піднімається тема, яка мене зараз особливо цікавить, це тема пам'яті. Тут у нас герої мандрують лабіринтами пам'яті і згадують своє минуле, яке припало на режими тоталітарні, і вони ніби заново оцінюють свої стратегії виживання за цих режимів. І нібито перегляд минулого ще приносить їм якісь додаткові несподіванки. На свій сором я ще нічого Винничука не читала, і мені б дуже хотілося це виправити якнайшвидше. Тож «Цензор снів» буде моїм знайомством з автором. Наступна книжка – це мій боржок ще з університету, тому що там нам рекомендували прочитати Умберто Еко та його «Маятник Фуко». Але кожного разу, коли я тримала його в книгарні в руках, мене дуже засмучував папір і те, як це було видано. Тож я думала, що я вже зовсім її ніколи не прочитаю або буду читати, може, англійською. Коли цього разу я знову потягнулася до книжки, Я відкрила і побачила, що конкретно у цієї партії папір нічогенький, він не надто білий, не надто прозорий, відступи пристойні, можна брати. Цікаво, що поруч стояло ім'я Рози Умберто Еко, видана ніби в цьому ж стилі, але там був зовсім інший папір, і чомусь верстка там була просто жахлива, майже не було полів, і текст був настільки щільно напханий на сторінку, що я зрозуміла, що це буде дуже складне читання. Тож я вирішила зупинитися на маятнику Фуко, а далі буду дивитися, мабуть, по книгарням і звіряти, можливо, це питання саме партії, ем, і якісь книжки вдаліші, якісь ні. Я ще дивилася на роман Куркова, виданий у Фоліо, то там взагалі папір був настільки рябенький, знаєте, як меланжеві светрики. Ось в такі прям помітні темні цяточки. Текст розібрати було майже неможливо. Я не знаю, наскільки окей самому автору, що його романи видаються в такій паршивій якості, суто поліграфічній, але я б не хотіла отримати таку книжку, тож для себе вирішила, що Фоліо буду брати саме в фізичних магазинах, коли я можу перевірити, як в конкретно цьому примірнику, який я тримаю в руках, як він виглядає і наскільки це взагалі читабельно. В мене залишився ще один стосик книжок, про які я хочу вам розказати, але перед цим попрошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео, написати будь-який коментар, адже це не тільки надихає мене на зйомку нових відео, але й допомагає іншим побачити це відео у стрічці рекомендацій. А я думаю, що поширення книжкового контенту як-не-як, але надихає людей читати більше. Дякую вам! І в останній день у Львові, буквально за декілька годин до від'їзду, я вирішила зайти в одну з найбільших книгарень є міста, і там на свій подив знайшла чимало дуже цікавих книжок. Перша книжка буквально сама стрибнула мені в руки, це книжка «Столітній чоловік, що виліз у вікно і зник». Я раніше нічого не чула про цю книжку, мене привабила її назва та яскрава обкладинка, але потім я ще побачила ім'я перекладачки і зрозуміла, що це буде якісна робота. Це у нас шведський роман, і наскільки я читала, цей роман входить до підбірок найсмішніших романів, попри те, що тут має бути якийсь досить специфічний гумор, а оповідається нам історія чоловіка, який відмовляється зустріти фінал свого життя в старечому будинку і відправляється в якісь цікаві пригоди. Хоча тут нібито не зрозуміло, всі його пригоди відбудуться в його уяві чи насправді. У мене малувато легких гумористичних книжок, тож це дуже вдале поповнення. Колись я доберуся до своєї полички скандинавських авторів і тоді буду читати. Наступна книжка в нас від видатного британського автора, це в нас Джуліан Барнс і його «Рівні життя». В попередніх покупках я вже показувала інший його роман Елізабет Фінч, який, на жаль, не встигла прочитати, але вже взяла цей, тому що тут за тематикою в нас йдеться про різні рівні життя, про смерть та любов, яка допомагає з усім цим справитися. Мені це зараз потрапляє в настрій більше, ніж Елізабет Фінч, тож я з ним планую познайомитися раніше. Хто знає, може в найближчому прочитаному вже розкажу вам про обидві. Все може бути.
Наступна книжка – це просто супер знахідка із розряду «я не знала, що таке існує, тому не знала, що мені треба, але коли побачила, не могла залишити там». Це книжка Мари Заліте «П'ять пальців». Це книжка латиської авторки, яка є вже класиком латиської літератури. Вона відома своїми драмами та поезіями, а це був її перший роман. Вона досліджує теми національної ідентичності, історії Латвії, а також наслідки радянської окупації. У цьому романі теж йдеться саме про це. Тут ми спостерігаємо за маленькою дівчинкою, яка відкриває для себе свою культуру. Дуже злободенно, як на наш час, плюс про Латвію я ще нічого не читала, це буде моє перше знайомство з їхньою літературою. Якщо ви знаєте ще якихось латиських авторів, перекладених українською, будь ласка, напишіть мені в коментарях, мені було б дуже цікаво. Ця книжка вийшла ще в дев'ятнадцятому році, і вона була вже в досить пошарпаному стані на поличках, але я розуміла, що це скарб і треба забирати, навіть якби тут була відірвана обкладинка, тому що за змістом це щось дуже цікаве. Також поповнила свою колекцію з серії «Сучасна проза» від видавництва «Темпора». Це сербський автор Углєша Шайтінац і його книжка «Дуже скромні дари». Написано, що це роман про сучасність. Він побудований у формі електронної переписки двох братів. Один проживає в Сербії, а інший в Америці. І в цих листах вони згадують дитинство, розказують про свою буденність, повсякденність, пригадують якісь історії родин. І виходить така книжка про різницю досвідів двох братів в залежності від місця їхнього проживання. Я думаю, що це має бути якесь таке досить легке читання, але було б цікаво познайомитися з автором. Також я придбала собі книжку Річарда Бродігана «Генерал конфедерації з Біг-Сура». Він є представником бітників, серед яких більш відомі в нас Керуак та Берроуз. Я ще нічого з них не читала, але тут мене зацікавив опис, що тут у нас буде фрагментарна оповідь, химерність, нешаблонні персонажі, якісь дивні метафори, і при цьому має бути тут нотка реалізму. Якесь дуже незвичне поєднання, пробую почитати. Наступну книжку я також довго шукала, а тепер побачила, що вона є і на сайті видавництва. Це Дон Кажмуру, це бразильський автор і книжка, яка нібито випередила час, адже написана в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. Анотація обіцяє, що це дуже цікаво написано, автор до кінця тримає в нас в напрузі і невизначеності, і написано з таким психологізмом, ніби це сучасний роман, а не класика бразильської літератури. Придбала для розширення читацьких горизонтів. І далі, в принципі, теж планове поповнення колекції книжок Ольги Токарчук. Я в неї прочитала поки що лише дві книжки, але мені дуже подобається, як вона пише. Вона піднімає цікаві теми, тож я збираю всі її книжки і поступово підчитую. У Львові я знайшла її «Бігуни» та «Химерні оповідання». В химерних оповіданнях описуються різні межові досвіди, якісь переходи різних меж і кордонів. Це та тема, яку вона досліджує в своїй творчості дуже активно. Написано, що на перетині цих меж вона створює якусь нову реальність, і виходить, що толком нічого не зрозуміло, але дуже цікаво.
А «Бігуни» – це та книжка, яка принесла їй міжнародну букерівську премію, де з анотацією дуже мало що зрозуміло, але має йтися про якісь абсолютні протилежності і зв'язки, які їх поєднують десь на межі цих протиставлень. Опис максимально абстрактний, але з іншого боку це такий захист від спойлерів, а я дуже довіряю авторці, тож мене це не зупиняє, навпаки, дуже інтригує. Це були всі мої покупки зі Львова. Сподіваюся, ви гарно провели зі мною час, можливо, побачили якісь книжки, про які раніше не чули і зацікавилися. Якщо ви читали щось із того, що я показала сьогодні, будь ласка, напишіть мені в коментарях, мені буде дуже цікаво почути ваш відгук, і це також допоможе мені пріоритизувати, що читати швидше, а що може відкласти на якийсь інший настрій. Дякую вам за перегляд і до наступних зустрічей. Па-па!